Na hùbhinn, hèbhinn, hùbhinn togarrach, do bhinn seinn, do bhinn deònach. Na hùbhinn, hèbhinn, hùbhinn togarrach, do bhinn seinn, do bhinn deònach.
Розділ перший. Лісові хлопці. Не минуло й півгодини, як лісові хлопці прибули на місце, привівши з собою двох щуплявих, запряжених у невеликий віз кляч. 15 ставних чолов'яг, усі в зеленому і з луками за плечима, привітали Фінлея і Джека радісними криками. Потім дістали з-під води мотузки, заступи та лопати, а їхній ватажок, витривалий сивий старець, озброєний бойовою сокирою, підійшов до Фінлея та потис йому руку. «Ти, Фінлею, як завжди на висоті, молодчина. Хлопці раді, що їх старання не пропали задарма». Фінлей поважав старого Коліна, а тому стримав усмішку. Адже якщо розібратися, усі старання хлопців зводилися до того, аби викопати яму, а у разі вдалого полювання витягнути з неї тушу велетня, завантажити його відрубану голову на віз та доставити до міста, а яму засипати землею. Але з іншого боку, Фінлей визнавав, що ці могутні роботяги дуже спрощували йому полювання. По-перше, в лісі мешкали не лише велетні, а лісові хлопці відважно боролися з нечистю на зразок василісків або луги і досягли великих успіхів. Прекрасні лучники та спритні мисливці, вони били по цілях майже без промаху і миттєво могли сховатися від ікл і зубів чудовиськ на верхівках дерев. Тому вони були надійними охоронцями для табору в подібних походах. Фінлей ніколи не починав полювання, не переконавшись, що справа має бути з одним лише велетнем, і інші тварюки не нишпорять лісом. Але чудовиськам закон не писаний, і вони будь-якої миті могли з'явитися в прикордонні з північних гір, поодинці, а то й цілою зграєю. По-друге, сам би він копав земляну пастку з місяць, хай би навіть йому і Джек допомагав, а лісові хлопці справлялися з цією роботою менше ніж за тиждень, і до того ж акуратно розкидували землю на всі боки, вміло маскуючи яму гілками, листям і травою. А після полювання засипали пастку з трупом і зовсім за півдня, хоча цю роботу не любили і завжди засуджували Фінлея за те, що він просто не залишає гнити цю падаль.
По-третє, Фінлею самому було цікаво, як би вони вдвох із Джеком доставили такий вантаж, як голова велетня, до самого Сентінела без сторонньої допомоги. За таку свою працю лісові хлопці отримували половину прибутку, а інша половина належала Фінлею, який виділяв із неї чималу частку для Джека та Коліна. Старий ватажок від додаткового подарунка ніколи не відмовлявся, а Фінлей ніколи не скупився, і всі були цілком задоволені один одним. Але панічний страх лісових хлопців перед велетнями потішив відважного мисливця. Навіть зараз у яму до мертвого велета зістрибнув Джек, щоб пропустити мотузки під пахвами в чудовиська. Ось цей хлопець не боявся нікого на світі, навіть свого старшого друга та наставника Фінлея, або принаймні дуже уміло вдавав, що не боявся. Він уже неодноразово просив у мисливця дозволити йому брати участь у приманюванні здобичі, але Фінлей не поспішав доручати йому таке завдання. Проте завжди дозволяв супроводжувати себе до місця полювання і спостерігати за ним. А ось лісові хлопці не погоджувалися на це в жодному разі. Приготувавши пастку, вони йшли кудись подалі, влаштовувалися в безпечному місці і давали Фінлею закінчувати справу самому. І приходили лише за звуком сигнального рогу, який означав, що велетень мертвий і небезпеки більше немає. Так у них повелося спочатку, і нічого не змінилося за довгі 10 років його перебування в загоні. Коли лісові хлопці взялися за мотузки, Колін, Джек та Фінлей не залишалися осторонь і допомогли іншим. Величезна туша спочатку не хотіла зрушуватися з місця, але після кількох хвилин напруженої роботи голова і плечі чудовиська нарешті з'явилися з ями.
Давай, синку,
прохрипів старий Колін, коли витягли велетенську тушу більше ніж на третину.
Закінчуй, у мене зараз руки відірвуться.
Звертався він, звичайно, до Фінлея, і той не став зволікати. Сталь його довгого меча блиснула на яскравому сонці. Він підбіг до чудовиська і обрушив могутній удар на його товсту шию. Фінлей завжди брав на себе цю роль, і ніхто її в нього не заперечував. І щоразу йому це вдавалося все краще. Ось і зараз вистачило одного удару, аби голова велетня відокремилася від тіла. Лісові хлопці послабили мотузки, і величезне тіло звалилося назад у яму, а потворна голова монстра залишилася лежати на траві.
«Нема чого вирячитися!»
– прикрикнув на своїх підопічних Колін.
«Берте, Рою, займіться головою, а іншим засипати яму і хутчіш. Я хочу ще до заходу сонця встигнути в Сентінел».
Берт і Рой, не приховуючи огиди, підійшли до голови велетня, проткнули величезні вуха спеціальними сталевими гачками і потягли здобич до воза. Берт був витонченим чепурним мисливцем, який записався в лісові хлопці зовсім недавно і, за чутками, походив зі знатного роду. У будь-якому разі, в загоні лише в нього, крім Фінлея, був на озброєнні довгий меч, разом із яким він прибув до Сентінела з далекого півдня. Та й манера мови й вишукані звички вказували на те, що він виріс не в хатині звичайного роботяги. Але з товаришами він тримався дуже просто й по-компанійськи, ніколи не зневажав інших і старанно виконував накази старого Коліна. І якщо часом підсміювався зі своїх неотесаних товаришів та командирів, то робив це дуже тактовно. Ось і зараз він криво посміхнувся і тихо промовив, звертаючись до Роя: «А наш старий просто поет. Чув, як він нас заримував».
Я в поезії та римах не тямлю,
добродушно відповів здоровань Рой.
Це розвага для вас, благородних, ну чи для бардів та музикантів мандрівних. Колін командир, що треба, з таким можна і в вогонь, і в воду. А якщо він хоче мене заримувати, хай заримовує, аби виплатив мені мою частку після повернення до міста і не вимагав неможливого.
Ну, неможливого він не вимагає, визнав Берт і замовк ненадовго, оскільки вони якраз підтягли голову велетня до воза. Берт застрибнув на візок, розставив по краях туго набиті мішки, що лежали в ньому, а один із них розрізав кинжалом і висипав із нього гірку солі. Хлопець ногою розрівняв її днищем воза, зістрибнув на землю, і вдвох із Роєм вони підняли страшний трофей і закинули його у візок. Берт невдоволено сплюнув, витер рукавом піт із чола і продовжив свою думку. Неможливого він не вимагає, це так. Я, наприклад, розумію, що якщо ми не доставимо цю потворну довбешку шерифу, попередньо не підготувавши її для відправки до столиці, то нам і нагороди не бачити. Але навіщо ускладнювати людям життя неприємними та непотрібними дорученнями? Яму навіщо засипати? Хай би гнила собі ця падаль. Навіть не починай, Берте, зупинив його Рой, насупившись. Про це вже було говорено-переговорено ще до того, як ти приєднався до загону. Коліну начхати на тушу і яму, так само, як мені й тобі. Але Фінлей завжди вимагає замітати сліди, а все, чого він вимагає, ми виконуємо. Розумієш, у нього є якась дивна чуйка на цих тварюк, і він вважає, що вони не тупа звірина.
Ну, чи не всі з них. Начебто живуть, за його словами, на далекій півночі велетні, які дуже схожі на людей, і навіть одяг носять людський. Не такі, як той, якого він нині забив, а куди міцніші, зліші, хитріші та підступніші. Ти вже вибач, що я так суворо з тобою говорю.
Рой був добряк добряком і першим простяг новачкові Берту руку дружби. Але коли до нього доповзли чутки про те, чому цей юнак прибув на далеку північ, здоровань навіть трохи пошкодував, що прийняв Чепуруна в приятелі. До них у загоні рідко приходили вбивці, які користуються королівською амністією. Все більше любителі пригод і багатої здобичі, ну або злодюжки, що втомилися ховатися від закону. А про Берта шепотіли, що він убив у поєдинку рідного батька лорда, посварившись із ним через якусь дівчину-простолюдинку. Новачок про себе мовчав, і Рой теж не знав, звідки в подібних чуток ноги ростуть, але сердити хлопця, який йому полюбився, побоювався. Якщо той був здатний на таке лиходійство щодо батька, то краще зайвий раз не напрошуватися на неприємності. Але Берт на його вибачення тільки махнув рукою і засміявся, проте за мить посерйознішав і промовив. «А цей ваш Фінлей, він не простий собі хлопець, правда? Звідки він стільки знає про північних велетнів? Ну, скажімо, мені нянька про них теж казки розповідала».
Які там казки, хлопче? Він сам із півночі до нас прийшов, розумієш? І сестричку свою з собою привів. Вони довго блукали північними горами, а потім ми натрапили на них біля дальнього підгір'я, що аж на декілька днів ходи за тим перевалом. Я, може, тобі про це ще розповім. А зараз давай працювати, а то командир на нас уже косо дивиться. Хвилина і кричати почне.
Берт, погодившись, кивнув і знову застрибнув у віз, а за ним туди важко піднявся Рой. Разом вони почали розрізати мішки і засипати сіллю велетневу голову. Умова шерифа була такою, що в Сентінел, а потім до столиці її необхідно доставити в якнайкращому вигляді, і лісові хлопці намагалися цього дотримуватися. Але тут Берт помітив, що до них прямує Фінлей, і здивовано присвиснув. «Ти дивись», – прошепотів Чепурун Рою. «До нас іде? Може, почув нашу розмову й образився?»
«Та ні, навряд чи», –
заперечив Рой.
«Хоча слух у нього, я тобі скажу, але зараз він просто хоче роботу нашу перевірити, не інакше».
Але він помилився. Фінлей, який щойно переговорив із Коліном, не збирався перевіряти роботу такого досвідченого мисливця, як Рой. Йому потрібен був Берт, а тому, підійшовши, він гукнув хлопця, який саме висипав на велетневу голову черговий мішок. «Гей, Берте, є розмова!» «Так, майстре Фінлею», – шанобливо озвався Чепурун і знову змахнув рукавом піт із чола. «Уважно вас слухаю». «Коли ми востаннє полювали на василісків, я помітив, що стріляєш ти непогано, а мечем володієш таки взагалі чудово. Настільки спритно стяв голову крикливій тварюці, яка накинулася на тебе, що любо-мило було подивитися». Берту подібна похвала, та ще й від такої людини, як Фінлей, була дуже приємна, і він вважав її цілком заслуженою, але вирішив розіграти скромника, а тому відповів, опустивши очі, але не в силах приховати посмішку. «Може, й так, майстре Фінлею, та тільки з вами мені не зрівнятися. Ви велетню голову зносите одним ударом, а вже на такі піжмурки зі смертю, в які ви граєте, я точно ніколи наважитися не зможу». «Не зубоскаль, хлопче», – добродушно усміхнувся Фінлей. «Живим велетням я голови ніколи не рубав, і одна справа сильний удар, а от умілий удар – це справа зовсім інша. Мене трохи підучив шериф Ділан, але мені цього мало. А тебе, я так розумію, змалку вчили не лише полювати, а й битися на мечах. То, може, даси мені кілька уроків прямо зараз?»